Як відбувалася русифікація питомо українських прізвищ і чому це не випадковість? До прикладу, Смола міг стати Смолінковим, Антонець ставав Антонцевих або Антонов. Українське прізвище панянки Курінної ставало Курінская, а прізвище Довгої ставало Долгай. Хтось скаже, можливо, це було випадковістю або помилками діловодів. Але історик Олександр Алфьоров стверджує, що це було свідомою політикою ще за часів Російської імперії.
Коли українці потрапляли до категорії населення, що розташовувалось на територіях Московського царства або пізніше Російської імперії, то їхні прізвища зазнавали змін, а саме русифікація, або точніше росіянізація або московітизації. Якщо ми говоримо, наприклад, про сімнадцяте століття, значна московських за своїми, начебто, характеристиками прізвищ є питомо українськими. І походять вони зі Слобідської України, коли козак Лопата ставав Лопатіним, Марченко ставав Марковим.